З'явилася офіційна інформація на сайті Мазовецького уженду, що від 7 листопада 25-го року не буде можливості уже записатись через календар, тобто не буде можливості записатись на особисту подачу на карту побиту, на сталий побит, на резидента, на побит часовий і на обивательство. І так само, якщо ви хотіли записатись родиною, то теж формуляр не буде працювати, ви не зможете записатись. Лишилось, якщо ви хочете отримати карту побиту, це подаватись через бюро подавче або відправляти почтою. Вам потрібно заповнити внесок і на МОС, і на ІНПОЛ. Так само, якщо ви подавались раніше в Варшаві, то ви знаєте про це. Заповнюєте в МОСі і в ІНПОЛі внески і відправляєте почтою або заносите через бюро подавче, і тоді чекаєте на визвання, отримуєте визвання і йдете, подаєтесь на відбитки пальців і на червоний штамп паспорт. Тобто ви подаєтесь і чекаєте 6 місяців. Ну, раніше це так працювало, що чекається 6 місяців на визвання, коли вас визивають на відбитки пальців, тоді ви приходите. Загально, якщо ви подавались раніше через почту або бюро подавче, потрібно чекати 12 місяців на отримання карти побиту. Як це буде працювати далі, ніхто не знає, це тільки ввели зараз.